Страх, який для наших предків виконував роль рятівника, в наш час в більшості випадків перетворився в того, хто нам заважає і навпаки псує наше життя. Тож який страх псує саме ваше життя? А підсвідомо ви боїтеся того, що у ваших стосунках є якась нерівність, що ви в ці стосунки, чи в романтичні, чи в дружні, чи в сімейні, чи робочі вкладаєтеся на повну, на максимум, але віддачі отримуєте або зовсім мало, або взагалі не отримуєте. І ви боїтеся от таких стосунків, де ви розчиняєтеся в стосунках, де ви все віддаєте, а вас там лише використовують. А підсилює цей страх ваше якесь таке підсвідоме переконання, думка, що якщо ви будете повністю вкладатися в якісь стосунки, якщо ви повністю будете роздавати себе іншим, чи власний час, чи власні емоції, чи якісь власні зусилля, власну турботу про інших, навіть власні фінанси, то саме ви залишитеся ні з чим, з пустими руками. Ви все роздасте, а натомість залишитеся спустошеними. А хочете ви вийти з оцього стану жертви? Можливо, вас колись навчили, що ви повинні всім догоджати, що ви повинні про всіх піклуватися і так далі. А ви хочете жити своє власне життя, таке, як хочеться вам, не розчинятися в інших. А оця постійна турбота про інших, оце те, що ви постійно вкладаєтеся в якісь стосунки, не лишає вам час для вашої особистості, для вашого життя. Ви немов розчиняєтеся в інших людях. А виник цей страх, бо або в дитинстві, або в минулих стосунках вам потрібно було якось доводити свою вартість, що ви дійсно гідні, що ви дійсно можете, якось переконувати своє оточення, своїх близьких, що ви варті уваги, що ви не пусте місце. Десь там у минулому вам потрібно було бути сильними, бути корисними. І от оце воно вже прямо записалося в вашій підсвідомості, що якщо я не буду сильним, сильною, якщо я не буду піклуватися про інших, ніхто на мене не зверне уваги. А щоб подолати цей страх, спробуйте не вкладатися повністю у інших людей, не розчинятися в них, а вкладайтеся потрішечку і оцінюйте вашу реакцію на те, як ви вкладаєтеся, як вони цінять вашу працю, чи наскільки вони ставатимуть на диби, що ви не вклалися тут на 100%, що ви не організували все для всіх. Можливо, ваш страх не має під собою ніякої основи. І людям не потрібно, щоб ви повністю вкладалися в ці стосунки. Їм досить, що ви просто є, що ви говорите з ними, що ви вкладаєтеся, наприклад, на 10%, а не 100%, як завжди. І коли ви це зрозумієте, що люди вас цінять навіть за таким мінімум вкладання, цей страх полишить вас.